І начальник райвідділу підробив кримінальну справу по ухвалі вашого суду. Там підроблено, там зовсім не відповідає дійсності. Тобто зміст ухвали і суті питання зовсім інакші, ніж кримінальна сама справа.
Ми вже передавали?
Ні.
Ні, не передали ще. Так, воно от вчора надійшло, ми мали передати судді Шевченка, ми ще не передали.
Угу.
От.
Ну, ви не ті, там.
Ні, ну от я бачу, це вже. А де це ви взяли? Ну це вже що надати відповідь. Де це воно?
Ну, це ж ми поставили таку резолюцію.
Ну така, да, поставили резолюцію. І що?
Це не то. От, вспомни. Це ж ми дивились, пам'ятаєш?
Там мають надати статус викривача і викрити, долучити до кримінальної справи.
А, це ми на. Я зрозуміла. Це типа на нас воно надійшло, да?
Да. А ви це подавали, ви хотіли, щоб це зареєстрували як скаргу, правильно? Да.
Це, по-перше, мають дати мені статус викривача, бо фабрикують справу. Тобто ухвала не відповідає справі. Справі зовсім інакші відомості внесли свідомо начальник райвідділу, підробляє справу.
Угу.
Я вчора ходив, тобто йде фабрикування, він сам на себе перевірки призначає своїми участковими, тобто фабрикує повністю. Тобто от, по ухвалі відкрили зовсім другі матеріали справи, де не фігурують зазначені в ухвалі даже відомості.
Ні, я зрозуміла.
І мали відкрити суху, ну, виконати суху норму викривального закону по викриванню корупції і надати статус викривача.
Ні, зрозуміло.
І
Ви це подавали в якості як оскарження, чи ви подавали це в якості звернення? Що ви мали?
ні, це оскарження, це є розпорядження, щоб
Оскарження? Ні, це ви як скаргу на дії подаєте? По 303?
надії, так.
Чи ви це подаєте?
Ну, це 382, це невиконання ухвали.
Ні, я маю.
І плюс підробка ухвали. Тобто рішення ухвали підробка. Бо тому що, дивіться, я вам подав, має бути ухвала вроді би, да?
Да, ну щось, да, бачу.
От ухвала є, а є справа.
Ухвала, так.
Тобто справа не відповідає. От ухвала на одне рішення, а справа зовсім інакші матеріали справи.
Ні, це я зрозуміла.
І тобто йде повністю підробка документів.
Я маю на увазі, ви це подавали в якості звернення чи в якості скарги?
Ну, це мають бути виконати вимоги, сухі закону вимоги і відкрити кримінальну справу по поводу дій. Ну, суддя має розібратися, наприклад, чи хто там. Це є скарга, по-перше, на дії і розпорядження, щоб виконали суху норму закону по викриванню корупції. Згідно от цього закону 198 і стаття 53, 53 римське. Це суха норма. Коли кримінальну справу завели, мали виконати відповідно зразу ознайомити.
Ну, прийдіть сюди, будь ласка, бо ми всі закриті.
О.
Ні, я розумію. Воно надійшло в якості написане розпорядження.
Так, щоб виконали вимоги.
Я так зрозуміла, ми його зрозуміли як так, що воно йде в порядку звернення громадян.
Ні, не може. Це фабрикування справи і невиконання ухвали. Як це може звернення громадян?
Ну, тут трошки тут незрозуміло написано.
Дивіться,
Ну, дивіться, тут написано, ну, зобов'язати виконати.
дивіться, є зміст, так, є зміст, Дивіться, є зміст справи, і якщо там щось не так, чуть-чуть, дивіться.
Так. Ну, я зараз не можу вникати в це. Я дивлюсь, давайте по прохальній частині.
А ви зміст не читаєте?
Ні, ну я.
Дивіться, отут написано, що підроблено документи згідно статей таких-то, так? І от, згідно статей таких-то підробка документів і невиконання сухої норми закону. І тут розписано, що треба зробити. Виконати суху норму закону і відкрити кримінальну справу на дії працівника, начальника райвідділу. Бо тому що він підробляє справу. Читати треба зміст ще, крім того, що да, я розумію, що я не юрист, я вчився тільки, я просто хочу викрити злочин корупційний на сотні мільйонів гривень. І мені, щоб дуже дотошно правильно написати, мені потрібно курси йти юридичні, правильно?
Ну, та я розумію, от ви хочете, пишете в присутності автора.
Ну.
Я хочу зрозуміти, в якості якого документу ви це подаєте. Це скарга на дії, чи це скарга на дії?
І на дії скарга, і на виконання, ну, саботаж справи, підробка документів і невиконання сухої норми закону.
Так то тоді, розумієте, кримінальну справу ж суд не порушує.
Щоб ухвалив або передав приналежності, або дав ухвалу, щоб там, наприклад, певний орган відкрив кримінальну справу на дії працівника, начальника райвідділу і також виконав суху норму закону викривального, бо тому що
Ну, я це розумію. Ви бачите, ви так само, ви звертаєтесь порушити справу. Це ми не порушуємо. Ви пишете, що треба.
ви передаєте відповідним органам, зазначає, правильно?
Ви це, ну, ні, ви зрозумієте, якщо ви звернулися до відповідних органів, вони вам відмовили, тоді ви можете оскаржити їхні дії.
А 382 не виконана.
І от я так розумію, по аналогії, це от воно так і було.
Так.
Ви оскаржували це, да, порушити, да, внести, коротше, внести, да, за заявою про кримінальне правопорушення.
Так. І дивіться, виконали, дивіться, ухвала не відповідає. Так, про кримінальне.
Так, тобто вам тоді відмовили і через суд, да, да.
Да, внесли, але мали виконати суху норму закону по викриванню.
Я так це ви маєте на увазі, що тут мало бути написано, що за вашою заявою, ну не виконання ухвали, а те, що ви, ну, ви повідомили.
І вони. Дивіться, я повідомив, що є злочин зі сторони БЕП, які покривають підпільне казино.
Так. Так.
Тобто я викриваю підпільне казино, які не сплачують бюджет і податки сотні мільйонів гривень.
Так. Угу, угу,
І їх покриває в тому числі БЕП.
угу.
Я це все тут описав, і суддя зіслалася на скаргу про цей БЕП.
Да, ну тут точно. Так.
Тобто тут нема про казино, нічого, тут є ссылка на скаргу, по відношенню неї мали відкрити кримінальну справу.
Ну, да. Це на скаргу, так.
А кримінальну справу відкрили зовсім на іншу подію, не вказавши дії БЕП, які покривають. Тобто підроблена повністю матеріали справи, які мені не показують. Справу відкрили 24.04, а мені справа надійшла на адресу, яку я зазначав, 19.05, почти через місяць.
Угу. Угу.
І я дізнався, що вона вже була в прокуратурі і пішла в БЕП, тобто організації, дії якої я оскаржую. Тобто із-за того, що підробили матеріали справи, справа пішла вже не по належності, а пішла тому, кому я оскаржую, але про них тут справі нема.
Ну, тобто підстава, ви вважаєте, що підстава, на якій порушується кримінальна справа, не та.
І так, підроблені справи, так.
Ну, це не та.
Тобто не виконана, дивіться, не виконана ухвала, тобто підроблена ухвала, да?
Але добре.
Тобто 382, ой, не ухвала підроблена, справа підроблена, тобто не відповідає.
В смислі, вона підроблена ухвала. Ну, оця, що Порушили.
Так. І коли виконували ухвалу, бо тому що виконували ухвалу, я зазначав, я викривач корупції згідно закону України по викриванню корупції.
Угу. Угу. Угу.
І мали ознайомити з правами викривача, тобто це є окремий закон.
Угу.
І коли відкрили кримінальну справу, автоматично мали ознайомити з правами викривача. Автоматично, це є суха норма.
Ну, я так розумію, що ви не погоджуєтесь з підставами, якими вони відкрили кримінальну справу, начебто наче на виконання ухвали суду.
Це підробка, да, це підробка справи, да.
І, ну, ви, я так розумію, що ви вважаєте, що тут нам треба було писати не так, а писати, як ви подавали перший раз, як, ну, як, і ні, ну, в ухвалі тут не, ну, тут не так.
Так, тут як в ухвалі, бо тому що, ну, тут написано, ссилаються на скарги, які, да, підтримати мої скарги.
Підтримати
А скарги, от цього всього тут нема, що в скаргах. Тобто сфабриковано зміст повністю. Тобто вони зміст скарг моїх утаїли, а написали, як собі думають, зовсім інший зміст.
інше. Так я добре. Скажіть, а ми що маємо зробити?
А дивіться, і
Ваше звернення.
коли відкривається кримінальна справа по поводу закону України по викриванню, мається виконати суха норма, от автоматично.
Я розумію, про що ви кажете, що це права викривача.
Суха норма закону. Так.
Так, я зрозумію.
От вони не виконали.
Ну.
От я щоб суд зобов'язав їх виконати суху норму.
А де написано, що суд має їх зобов'язати?
Ну, якщо виконана ухвала, якщо підроблено документи, а хто це зобов'язаний?
Ну, розумієте, ми суд ще розглядає вже або там.
Ну дивіться, вони не виконали ухвалу. Тобто автоматично, коли виконується ухвала, надається суха норма.
Ну, давайте так дивитися, давайте цей, розумієте, дивіться, воно вже є.
Виконується суха норма, так?
Ну, так би, давайте дивитися, ну, как би, візуально.
Так. Да.
Є ухвала, вони пишуть, що на підставі ухвали оцієї вони порушили кримінальну справу.
Так.
Ну, якщо ви вважаєте, що так, то це треба вам писати скарги не в суд, що виконати, а треба далі писати, як ви зверталися, що треба порушити.
Так, якби так. Ну, хоча зміст не співпадає зовсім, да. А вони підробляють і справу самі собі розглядають. Передали своєму же участковому, ніхто не...
Так ви маєте це звернутися знову до них, ну, за те, що порушили справу, за те, що на це ви вважаєте, вони Якщо вони відмовлять вам, то ви можете знову таки в порядку, як ви так зверталися, звернутися, щоб вони внесли.
Да. Я звернувся, вони мені дали відповідь. А вони підробляють справу, що мені робити, до кого звертатися? Тобто суд не може тоді...
Ну, суд, ви розумієте, він вже розглядає вже кримінальне провадження, яке на ході, коли є обвинувачення. Ми не порушуємо, ми ж не порушуємо, суд не порушує кримінальну справу.
Тобто вони... Тоді давайте, хай буде розгляд, і суд зазначить, хто це має розглядати, якось має винести.
Ну, тобто, я ж вас питаю, розумієте, я ж вас і питаю, це як звернення, грубо говоря, це як звернення, ну, як скарга, це не відповідає, як скарга, розумієте, яку може розглянути суд.
Ні. Ну, розумієте, відповідає, там зміст, от згідно 214 має бути зміст. Ви подивились, що є кримінальний умисел, підробка документів, підробка, тобто підробка ухвали суду. Ухвала суду була на одне рішення.
Ні, чому це ухвала суду підроблена?
Ой, не ухвала, вибачаюсь, ухвалу суду не виконано, а підробка справи. Ну, розумієте, про що я? Ну, я не так можу сказати.
Так я розумію, я розумію, що ви кажете, що це не, ну, це підробка, не так вони вказали.
Так. Так.
Тобто свідомо умисел був скрити злочин за 396-ю з корисливих цілях, використовуючи службове становище, начальник райвідділу повністю сфабрикував матеріали справи і передав тому, на кого мали.
Я розумію. Угу. Так ви маєте звернутися з заявою про злочин, але не до суду. Ви розумієте?
Ну, то, а то, що не виконана ваша ухвала і...
Ну, що це не виконано? Дивіться, вони написали, задовольнити скаргу, ну, ухвала не підроблена.
Ну, вона підроблена. Ні, ухвала, ой, не ухвала підроблена, маю на увазі справа по ухвалі підроблена.
Ну, справа, так ви маєте писати, що це підроблено. Ви маєте звернутися про злочин, але ж ми не порушуємо кримінальний суд, не порушує кримінальну справу.
А я написав, да. Правильно, ви маєте передати відповідних органах. От я вам подав, що у вас...
Ви хочете, щоб ми типу передали його за належністю?
Ну, 382 виконана. Зроблена, от 382 це тобто підробка, свідома підробка рішення ухвали.
Це ви КК кажете мені?
Так.
Ну, КК, ну це ж кримінальний кодекс.
Ну, а 382 хто виконує? От якщо вашу ухвалу свідомо ісказили, підробили, не виконали.
Ну, це має бути порушено саме з цього факту, розумієте?
Ну, я вам подав от зазначення, що є от по поводу вашої ухвали отакий злочин.
Ну, оце, тому його...
І куди?
Так ми ж не порушуємо кримінальну справу.
Ну, передайте тоді, давайте розглянемо, чи суд має бути. Чому не виконана суха норма і чому...
Ну, це не буде. А ми не можемо, що вони там, як ми можемо його розглядати? Суд же буде розглядати, коли вже будуть обвинувальний акт надійде, розумієте? Ми ж то порушити суд не може, не кримінальну справу. Він же розглядає, коли вже буде закінчено досудове слідство і передається справа до суду. Тоді він розглядає.
Тобто по 382 за невиконання ухвали суду, якби ви не вирішуєте.
Ну ми ж суд не порушує кримінальні справи.
Ну,
Це має бути заява про злочин від вас, ініційована, що не виконується ухвала суду. І от на підставі цього це вже буде інша стаття, ніж та, ну, яку оця справа порушувала. Це було по одній вашій заяві. А тепер ви маєте подати заяву з точки зору того, що ви вважаєте, що це заява про злочин, те, що не виконується судове рішення.
так. Ну, зрозумів.
Розумієте? А якщо вони вам будуть відмовляти у відкритті, ну, внесення, не відкритті провадження, це цивільне, перепрошую, у внесенні до реєстру, то буде знову таки ваша скарга в порядку 303, як ви оце звертались з цією скаргою, розумієте?
Давайте тоді оцю скаргу ви перенаправите в відповідні органи, які займаються діями так само. Тобто ви будете
Значить, ми можемо її направити, я... Так, це, хто у нас тут був?
Це голова, це начальник райвідділу Голосіївському, це ж йому не будете ж направляти. Ви,
Та йому не буде, ну, тобто заяву ми маємо переадресувати, це рахувати як заяву про вчинення злочину.
ну так, по факту, да.
І тоді ми маємо направити і за належністю, і вас повідомити, куди ми направили.
Разом зі мною, да, допомагати мені. Так, але дивіться, я вам зазначу, БЕП має тут фігурувати, ДБР теж покриває.
Але ні, ви розумієте, я не можу, це ви тут вважаєте, ми ж не поэтому ми відповідному органу, це ви вже маєте будете на слідстві, ви вже маєте на слідстві, ну, мені треба подивитися, ми подивимось, яке рішення буде прийнято, ви ж, ну, как би в копії будете, вас повідомлять, куди направили за належністю.
Ну-ну. Я вас розумію, я просто заявляю, що є така ситуація. А кому саме приблизно, як ви думаєте? Угу. Ні, я просто...
Розумієте, то, що суд не відкриває, не порушує кримінальну справу.
Він тільки розглядає те, що вже надійшло до суду.
Я вас зрозумів. Тоді просто мені дайте відповідь, а скільки часу десь буде відповідь? Ну, щоб не тягнув.
Ой, сьогодні що? Я не тяну, ми не будемо, ми довго не тянемо, але сьогодні що у нас, вівторок?
Ну-ну. Сьогодні чи середа?
Ні, середа вже середа. Я думаю, що до кінця тижня ми з цим впораємося. Я не буду точно казати, але дивіться, нас тут багато, строки наче ще не пропущені.
Ага. Тоді да, бо тому що в мене там зазначена львівська адреса, я зайду до вас.
Ну, ви можете підійти.
Львівська є. Да, я номер телефону залишив, або я сам підійду, візьму відповідь.
Так.
Дивіться, і я вам просто хотів зазначити, що НАБУ теж покриває, бо я на них подавав скаргу, БЕБ покриває, ДБР покриває.
Угу. Ну, але, розумієте, це ви все на слідстві.
Ну, ви так зазначте коротко, да.
Ми це не можемо зазначати. Ми подивимося, хто про що ви пишете, направимо відповідному органу, вас повідомимо, куди ми направляємо за належністю.
Угу. Угу.
Я думаю, що, може, в п'ятницю ви зможете підійти, отримати этот самий, ну, копію нашого листа. Але ми все одно, ви тут писали адресу. А, так ми вам на адресу направимо, на електронку, на електронку.
Так. Або електронно, або поштою я підійду, я в центрі зараз поки мешкаю.
Добре, але ми так зазвичай, якщо є адреса, то ми направляємо на електронну адресу.
Ну, да, але було б непогано, да, я би зайшов би сам там, да.
Ну, якщо коли будете, то підійдете, хочете отримати бумажний.
В п'ятницю після обіду бажано, да?
Після обіду краще, да, тому що це саме. Я думаю, що до п'ятниці ми з цим впораємося.
Зрозуміло. Добре, я буду чекати, бо тому що там сотні мільйонів гривень, вони фабрикують, витворяють таке.
Добре? Я розумію, але, ну, треба ж його, ну, процедура должна бути процедура витримана, розумієте? Це процесуальні питання, тому що, ну, в подальшому це ж вам, якщо буде порушена процедура, це взагалі не на вашу користь.
Зрозуміло. Зрозуміло. Просто я кажу, таке враження, що я маю піти юридичну освіту закінчити, щоб викрити злочин. Я вже стільки бумаг з вересня написав і ужасно покриває, начальник відділу підробляє, користується ситуацією, передав своєму участковому ті дії вивчати. Участковий каже, да, розгляд громадян. Ну, я то внесу, я то обозначаю, я в вищі інстанції піду, і посольство, і в САП піду, да.
Угу. Ну, там, це, там. Угу.
Я просто збираю матеріали, що вони витворяють в райвідділі.
Добре, зрозуміло.
От, тому це. Добре, буду чекати, до побачення.
Добре, так, на все добре, до побачення.
Угу, до побачення.
Але Сергій не зайнятий.
Будемо чекати якихось адекватних рішень поки що.